У тебе офігенне самообладання і чувство юмора, що касається всього того, що ти пережив. Це захист.
Ну, ви ж, ви ж самі знаєте, що я, що я там пережив, ви присутствували по-любому там і на К С П, і там як комбат. Та, та, ну, я, ну, і там я, я в отчаянии, якщо чесно, був. Я не розумів, що відбувається. Їх багато дуже, дуже багато. Вони питались мене окружити. Я прийняв рішення, розтягнув людей, е- зайняв школу зі спортзалом. Кацапи цього не ожидали. Кацапи знали, що в мене позиції там. Вони думали, що вони правее мене ще позиції. Ну я смістився оттуда, туди ракети прилетіли, як чувствував. Е, Каби туди прийшли двісті п'ятдесят. Ми смістили все ідеально, не палились нічого. Ну потім, як почався цей грандіозний движ, е, я розтягнув людей. Я їх так розтягнув, щоб у кацапів не вийшло мене окружити.